Привіт, наша друга родина, наша волонтерська родина. Мене звати Галина, я голова благодійного фонду «Разом ми сила», який знаходиться в Кривому Розі, яка допомагає з перших днів повномасштабної війни всім і всюди, де цього потребують. Хочу розповісти вам історію і шлях нашої організації з початку повномасштабного вторгнення. Так, з нами працювали і українські благодійні організації, організації, які знаходяться за кордоном, також люди за кордоном нам допомагали, слали допомогу. На даний час підтримки майже немає. Ми тримаємося, наша організація тримається, це просто на поодиноких е, випадках, коли нам дають допомогу. І з повної підтримки вас. Ви е, допомагаєте, окриляєте, ви даєте можливості робити добро, нести це добро людям. На даний момент дякую всьому, що Кривий Ріг не є прифронтовим містом, тому до нас виїжджають дуже багато людей, це з Херсонської області, з Запорізької області, з Донецької області, є переселенці, які з Луганської області. Дуже багато переселенців їдуть до нашої області і до нашого міста. На даний момент в Кривому Розі працює максимум п'ять фондів, які активно можуть допом- давати допомогу і підтримувати людей. За офіційною інформацією, в Кривому Розі проживає близько шістдесят тисяч людей В П О. Попри все, ми ще стараємось допомогти і Криворізькому району, тому що люди їдуть не тільки до великих міст, а й до сел. Ці люди, які не мають заощаджень, не мають можливостей просто жити і сплачувати послуги в місті. Там немає благодійних організацій, там майже немає волонтерів, які б змогли дістати та надати якусь допомогу. Можу привести вам приклад того, як ми сьогодні просто чудово попрацювали в ес ем те Лозуватка, це Криворізький район. Ми проводили свято, вітали діточок з Днем захисту дітей, надавали допомогу від фонду «Eneida». Це неймовірні відчуття, неймовірні емоції. Я приїхала повністю заповнена, повністю емоційно. Мене прям рве на шмаття від того, яка я щаслива, що я побачила, які діти були вдячні і як наскільки люди хоч трохи відволіклись від війни. Доросла людина буде вдячна на словах, хтось буде вдячний, але не зможе показати цього. Але коли дитина бере ці смаколики, обіймає, притягує до себе і каже «Вау!», це багато чого вартує. Це значить, що ми все робимо вірно і що ці дітки, вони дійсно щасливі і вдячні за те, що для них роблять. Коли ми співпрацювали з іншими фондами, там була поставлена задача, її треба було виконати, надати звіт і працювати далі.
Вам я вдячна за те, що ми родина, за те, що завжди можна подзвонити будь-якої, будь-якій організації, спитати поради, попросити якоїсь допомоги, і ніхто ніколи тобі не відмовить в цьому. Ми як одне ціле, і ось дійсно, коли кажуть, що ми працюємо заради перемоги, це відчувається. Ми не тільки так кажемо, а це дійсно відчувається, тому що ми всі разом. Ми всі разом йдемо до однієї мети, і я просто, я з впевненістю можу сказати, що у нас це супер получається. Я дуже вдячна долі, що вийшло так, що я, в принципі, волонтер, і я можу чимось допомогти своїй країні, в якій зараз йде війна. І ще більше я вдячна за тих людей, яких дала мені війна. Це такі люди, з якими нічого не страшно, з якими можна йти впевнено в бій і перемагати. Тому я дуже вірю, що ми все переможемо, все зло переможемо, і що дуже скоро запанує мир і спокій, і ми будемо жити своїм щасливим життям. Я дуже вам дякую, я обожнюю вас, тому бережіть себе і ще раз вам велике-велике дякую.